Українського співака, українського музичного продюсера.
Спортсмени розігрілися і готові до боротьби. Суддя оголошує початок поєдинку. Борці самбо з усієї України з'їхалися у Мукачево. Тут змагалися за першість у лізі професійного самбо. Поки одні чекають виходу на ринг, Назар вже приміряє переможний пояс.
В спорті я вже десять років займаюся змішаними бойовими мистецтвами, куди відноситься і бойове самбо. Так, предложили виступати за професійну лігу самбо і погодився, проводив вже другий свій поєдинок.
Ну і також ми би хотіли запросити організаторів змагань, якщо можна, будь ласка, на сцену, ви нам також необхідні.
Перший переміг сьогодні, другий. Дякую Богу за цю перемогу.
Лігу професійного самбо організували на честь спецпідрозділу З С У «Шаманбат». Вхід на змагання платний. Так організатори збирають кошти на потреби армійців.
Кожний квиток, проданий на цьому заході, передається на, на Збройні сили. Ліга професійного самбо створена з метою для того, щоб об'єднати меценатів, волонтерів, а також залучати військових ветеранів до подібних заходів. Заходи ми робимо для того, щоб для, з благодійною метою, для того, щоб передавати військовим потрібні їм автомобілі, дрони.
Між боями організатори провели і благодійний аукціон. Підготували цінні подарунки і для наших бригад З С У.
Ліги самбо. Дякуємо.
Автомобіль він після турніру одразу поїхав на восток країни. Потім ми сто двадцять восьмий віддали ер пі ві-дрони, артановцям з підрозділу «Гуртож» віддали ер пі ві-дрони, в Харківську аеророзвідку дали антени, ті, які потрібні для роботи. Хлопці боронять країну, вони віддають своє життя. Ми саме менше, що можемо зробити для них, можемо збирати гроші або подарувати ті подарунки.
Серед вболівальників і бійці батальйону «Шаман». Розповідають, нині поїдуть на фронт ще й на новій автівці.
Навіть е, наші хлопці, коли повертаються з роботи, для них спорт – це як віддушина. І та, такі заходи, вони повинні, вони мають бути. Зараз, ну, чесно, ми подивимось бої. Я хочу побачити дуже яскраві поєдинки, думаю, вони тут будуть. Кайфанемо від боїв, потім ми одразу так от сідаємо в машину і все.
Насичені бої тривали близько п'яти годин. Провели десять поєдинків у різних вагових та вікових категоріях. Ну а на потреби армійцям вдалося зібрати сімсот тридцять тисяч гривень.